Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні відповідаю на питання в коментарях. Значить, пишуть мені про Ілона Маска, що літають спутники, чи Ілона Маска, чи передає він інформацію з цих спутників росіянам. Ілон Маск. Спутники надають спутники Ілона Маска інформацію про Україну росіянам, так чи ні? Ні, не передає. Так. Ще мене питали, що заважає звільнити Мелітополь від рашистів? Які перешкоди для звільнення Мелітополя, як швидко це буде? Скажіть, покажіть. З карти того, що люди як в полоні там знаходяться, карта башня, що там руйнування відбуваються. Нема коштів у людей. Що заважає звільнити? Ну, це можна сказати, що нема чим звільняти. На майбутнє вийшов рицар кубків, що звільнення буде, але воно чомусь повільно відложено. Відложили, ну, відклали в часі, щось, якісь підводні камні скрито, щось скрито, якась таємниця є про цей наступ, але він буде про звільнення. Щось вночі, по воді, військові дії. З нашої сторони, що ми ворога вже будемо контролювати ворога. І все одно повільно якось. Прибираю все, що заважає звільненню. Шлях відкритий. Це добре, це все погано. Заперечую, заперечую, заперечую. Ці повільні всі карти також. Це добре, це заперечую. Заперечую, заперечую, заперечую. А, я зрозуміла, там є загроза, загроза, що якщо почнеться це звільнення, буде якась велика страта. Якісь руйнування дуже небезпечні, великі, і що це призведе там, ну, дуже такі масово, багато. Тому це відложено, ось підводні камні якісь. Заперечую, заперечую. То, що скрито, то, що не можна робити, тому відкладено звільнення. Перекриваю. Прибираю всі перешкоди, які заважають звільнити Мелітополь від рашистів. Перешкод більше нема. Да буде так і так буде. Вищі сили, допоможіть. Буде так.
Так, далі, що мене питали? Місто Селидово. Що заважає звільнити Селидово від рашистів? Скажіть, покажіть, які перешкоди на звільнення, як це буде? Двойка пента... Четверка пентаклей. Це дуже гарна карта. Хорошо. І двійка мечів, що закритий шлях на це звільнення. Карта сила, дуже багато сили. Таємниця, що скрито. Во, о, угу. Те, що скрито, що нам не дуже є чим відбиватися, нема зброї зараз. Так. Це гарна карта, це дуже гарна карта, що це не звільнення. Новини буде, новини, але це новини такі негарні, що багато смертей. Відкритий шлях на смерть, ну, що дуже багато втрат з обох сторін, там буде просто м'ясорубка місіва. Так, справедливість і опять то, що прикрито, приховано, то, що не можна. Угу. То, що не можна казати, то не можна казати, але це змінить долю. Будуть події, про які я зараз не можу вам сказати. Це змінить долю і зміна долі, в яку сторону Україна. Що? Здійсняться всі ваші мрії. Сім пентаклей – це то, що зерна посаджені в землю, вони виростуть і будуть плоди, це звільнення. Тобто зараз не кращий час, щоб відбувалися якісь рішучі дії, бо нам елементарно не вистачає зброї, але на майбутнє, найближче протягом півроку майбутніх, це все поміняється дуже сильно. І то, що дуже небезпечна зброя в нас з'явиться, дуже небезпечна. Я думала, що це, це секрет, таємниця, не можна казати, яка саме і що там, коли. Але я думала, що це нам в мінус, що це проти нас, а це насправді нам в плюс, бо це зміни долю України на краще, що всі наші мрії здійсняться. Добре, значить, це ми залишаємо. І це буде відповідь ворогу і правосуддя. Той, хто напав, отримає поразку. А це перекриваю. В питанні звучало, ну, як буде звільнення. Звільнення буде з жертвами, з дуже великими жертвами. Я зараз це буду перекривати, дай Бог, щоб воно перекрилося і цього не відбулося. Заперечую, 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 заперечую. Перекриваю. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди на звільнення від рашистів, і щоб це відбулося без жертв, без руйнувань по Верховному суду, та буде так і так буде, перешкод більше нема, буде так.
Так. Ще питали про тисячу Зеленського, чи брать, чи не брать, чи є якийсь подвох в ці тисячі. Скажіть, покажіть, чи є якийсь тайний умисел у Зеленського, що він дає цю тисячу людям в дії. Який подвох, яка та, який тайний умисел в цьому є? Він виконує свою роботу. Він намагається хоч якось людям дати вижити. Що людям важко, що все дуже погано, ми пливемо за течією. І він намагається хоч якось людям зробити краще. Тайного умисла якогось в цьому нема. Але оці нападки, то що на нього тут, ну, е, ну, хтось же ці слухи розпускає, що це все погано, що навіть коли вам дають гроші, то це погано. Вимкнули світло. Так, продовжуємо. Що це просто намагаються, ну, поливають брудом цього Зеленського і намагаються добитися того, щоб він пішов з своєї посади. Чи буде він триматися за свій пост, чи буде триматися, як, як буде змога вже піти йому, чи буде він триматися, коли війна скінчиться. Він не буде триматися за свій пост, він уходить. Шлях відкритий на те, що він піде. Оці нападки — це просто, ну, його, ті, що його не люблять, намагаються його якось топити. Ось. І, ну, подвоха нема ніякої, а то, що пишуть, що там якусь інформацію, то про вас, про кожного інформація вся є. Так що не переживайте, що про вас хтось там щось не знає чи не розуміє, що з вами відбувається. Все всім відомо. Вся інформація про кожного є в країні. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.